Я першим запрошую до слова Івана Григорука, віце-президента Energy Club. Будь ласка.
Дякую, пане Андрію. Дякую, шановні колеги. Отже, ми перейшли до другої панелі і фактично перейшли від бази до практичної реалізації. І у нас є дві проблеми. Перша проблема, що дуже тяжко залучити абітурієнтів, студентів на інженерні спеціальності в енергетичній галузі в тому числі. От. А друга проблема, я вже відношусь до людей, які займаються практично ну, діяльністю, там, я фактично проєктуванням, реконструкцією, пусконаладочними роботами, ввод в експлуатацію середньої об'єктів генерації і лінії електропередач середньої напруги і високої напруги до 750 кВт. Тому в мене інша проблема. У мене проблема в тому, що ми не можемо знайти інженерів, <laughs> які б могли б працювати у нас. Отже, прошу першого доповідача.